Кінець навчального року. Зі школи додому повертається третьокласник Вовочка. Мама зустрічає сина біля вхідних дверей і питає. Ну що, синку, складна контрольна з математики була сьогодні? Скільки завдань там було? Всього двадцять завдань. Двадцять? Ой, Вова, знаючи тебе і твої знання з математики, єхидно говорить мама. І скільки ж завдань ти зробив неправильно? Так всього одне, мамочко, радісно відповідає Вовочка. Ти мій золотий, мій хороший і розумний хлопчик, розквітає в усмішці мама і обіймає сина. А з іншими, виходить, ти впорався? Ні, мамо, інші завдання я не встиг вирішити.